Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Приїхав забирати робочі посилочки там з покупками робочими, подарунками від добрих людей. І натрапив на такий унікальний випадок, як працюють наші з вами звернення. Так? Конкретно щодо цієї зупинки, щодо цього напису з москворотим окупаційним написом, із цим маркером Московії, із цим маркером головної зброї загарбників, окупантів, московитів, який винищує нас на ментальному рівні, на рівні вібрації, на рівні свідомості мовою окупанта, тут представники місцевої влади його видаляють. І це мене особливо надихає і спонукає запросити вас підписати петицію, яку, звісно, підписав я сам і всі мої помічники. Це вже другий захід цієї петиції. Близько місяця тому ми її просували перший раз. Вона не встигла набрати потрібну кількість підписів. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою ми це зробимо цього разу. Чому? Пояснюю на прикладі цього. Оце конкретно результат великої роботи, значної кількості ресурсів. Я сам, мої помічники, партнери на найрізноманітніших засадах, власним коштом, із моїх доходів, із зарплатні зе ес у, із ваших пожертв мені в робочу банку. Просто банально, щоб ну, людям їсти, пити, на повний робочий день ходять і займаються. Ходять і займаються тим, що пишуть звернення офіційні в спосіб, згідно інструкції, яка є у мене на цьому каналі. Запрошую переглянути. Я, я поклик на неї дам на початку опису під відео. Ви одразу в описі під відео зможете піти і побачити поклик на те відео, як покроково, дуже просто звільняти Україну від москворотої навали. І приклад Слов'янська, де я зараз перебуваю, він дуже цікавий в плані того, що військова міська адміністрація, до якої ми спрямовували наші звернення спочатку, вона спочатку вживала дієвих заходів задля прибирання москворотого гною з обличчя українського Слов'янська, а потім щось у них там в головах перегралося, вони почали е, ці всі звернення переспрямовувати е, пану омбудсману мовному, пану Тарасу Кременю, так, який, у свою чергу, їх їм повернув. На каналі можна бачити низку публікацій з офіційними листами. Так, тобто влада Слов'янська, вона намага... ну, спробувала вивернутися, так, від цієї роботи, від цієї відповідальності, від звільнення України, обличчя Моско... обличчя Слов'янська від окупаційно-московицької навали. Проте у підсумку, бачимо, вони працюють. Тобто відфутболили пану Тарасу Кремені, пан Кремінь повернув їм. Проте фундаментально ця ефективна робота із демосковитизації України, вона не має вестися нашим з вами коштом. Вона не має вестися нашими з вами зусиллями. Так? Люди, які це роблять, навіть я у ті хвилинки, коли буває, там, чекаюсь на якогось десь побратима, бачу щось москвороте, я роблю фотофіксацію, пишу звернення. Я мій час маю витрачати на інше. І ресурси мають витрачатися на інше. Це не має робитися із моєї зарплатні, із моєї премії, із ваших пожертв. Це має робити відповідний орган. Практика неоднолітня показує, що військові, військовій місько, міській адміністрації на такий стан речей начхати. Начхати на мовну окупацію, зокрема Слов'янська і багатьох інших міст України. Робота пана Кременя, ну, реально, я не один рік з ним листуюся, вона, м'яко кажучи, вельми і вельми і вельми сутужна. Вельми сутужна, вельми непроста. Так, у підсумку пан Кремінь робить, проте, скільки це коштує ресурсів і зусиль, ну це, чесно, ну це, це доволі депресивно. Це депресивно. Ефективність з досвіду мого і не тільки мого набагато менша, ніж має насправді бути. То що пропонуємо ми? Так? Хто ми? Українські націоналісти, патріоти України. Ми цією петицією, яку я вас запрошую просто зараз поставити відео на паузу і піти її підписати, поклик буде е, під, в описі під відео. О, навіть на першому місці буде поклик на петицію, а друге буде відеоінструкція, як це робити. Підписати петицію задля створення нового державного органу, який буде займатися саме звільненням української України, переможної, соборної, потужної України від навали московицького непотребу в публічному полі, так, зокрема, мовного. Одним з найтаких цікавіших і приємніших і таких елементів, який найбільш мене обнадіює, є е, джерело фінансування е, цього органу, цих представників, які будуть займатися тією роботою, якою на сьогоднішній день займаються патріоти України, захисники України, українські націоналісти по всій Україні коштом меценатів, волонтерів і власним, на власному ентузіазмі.
Так, обидвох статей і найрізноманітніших віків. У мене особисто є люди, які цим займаються, партнери і помічники від, ну, там, тринадцяти років, мабуть, і там до, ну, за сімдесят. За сімдесят. Там не просто технологічно людині, проте пані Людмила робить. Дякуємо вам, пані Людмило. Е, то одним із джерел фінансування цього нового державного органу е, мають стати штрафи за те, що москворотий гній, який винищує українців, який є ворогом української нації, українського народу, української держави, української духу на найбільш глибинному рівні, на рівні свідомості, на рівні вібрацій, на всеосяжному глибинному рівні мови. Це мають бути штрафи тим, хто відповідальний за те, за порушення низки законів України, внаслідок яких такий непотріб має місце бути досі в Україні. Коротко кажучи, команда, я вам просто кажу, от, їдеш Слов'янськом і ти розумієш, за кожен протизаконний москворотий гній в публічному полі просто брати по сто гривень і об'єктивно полк пана Мадяра можна укомплектувати реально за останнім словом техніки. Просто, просто з одного Слов'янська по сто гривень за антиукраїнське вороже лайно, по сто гривень за одне. І все. І полк пана Мадяра не буде мати потреби ні в чому. Ну от просто ні в чому. Від А до Я. Це будуть не тільки рекси за духом, а і технологічно просто п'яте тисячоліття це буде. Ну, розумієте, там Railguns і все на світі. Тому дуже вас запрошую підписати цю петицію, як зробив я сам, наші побратими і посестри, українські націоналісти, щоби згодом насолоджуватися звільненням, демосковитизацією України, зокрема її публічного простору, руками не ентузіастів і не ресурсом ентузіастів, які останні крихти відривають від себе і люблять Україну не тільки до глибини власних сердець, а й до глибини власних кишень. А ці підрозділи будуть працювати не бюджетним коштом, а з вагомим плюсом у бюджет. Тому що, повторюся, на одних штрафах, ну тут просто можна поток дронів бойових зробити нескінченним. Тому що цього непотребу протизаконного, ну просто безліч. Працюємо, перемагаємо, пам'ятаємо, що цей фронт дуже важливий, бо це найінтимніший кордон української нації, світла пам'ять героїні України Ірини Дмитрівні Фаріон, світла пам'ять всім героям України, які випередили нас.
У виході з цієї симуляції працюємо, перемагаємо, підписуємо і просуваємо петицію і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.